Далі очільник уряду та головний міліціянт країни поїхали на базу полка «Дніпро-1», а також відвідали весілля молодих дніпропетровців. Чому вибрали саме цю пару? Дивіться в сюжеті.
Весілля через інтернет. Відтепер подати документи до РАЦСу можна не лише у звичному паперовому вигляді, а й онлайн. Цей спеціальний проект запустили в Мін'юсті та презентували прем'єр-міністру. Все для того, аби максимально спростити процедуру оформлення шлюбу. Перше подружжя, яке скористалося цим сервісом, побралося у Дніпропетровську. Молодята говорять, така послуга проста та зручна у використанні.
Електронні сервіси, ну, у нас же і друзі подавали заяви, і все черги, так і так далі. Нам треба зараз все пришвидшувати, нам там треба кохати один одного, народжувати дітей, а не сидіти в чергах.
З весілля до військової бази. Тут прем'єр-міністр нагородив бійців добровольчого полку «Дніпро-1» за заслуги перед державою та подякував за хорошу службу.
Дякую за те, що ви воюєтесь. Дякую за те, що ви боретесь. Мир можна отримати тільки тоді, коли у нас сильна армія, сильна Національна гвардія і сильний спеціальний підрозділ «Дніпро-1». Слава Україні!
Перед урочистою частиною прем'єру провели екскурсію по базі. Оглянули казарми, склад з продовольчими запасами та нову техніку. Завдяки їй «Дніпро-1» завжди тримає зв'язок з бійцями у зоні АТО. Сьогодні там усе спокійно. Хлопці з передової передають свої вітання.
Наше вітання прем'єр-міністру України. Как поняли, прием. Слава Україні!
Від оглядин військової техніки до урочистостей. Кожен солдат отримав ось такий орден. В свою чергу бійці полку презентували Арсенію Яценюку свій подарунок – зброю проти корупції.
Щоб він цією сокирою вирубував корупцію в уряді. Далі у нас є. Ще треба пару таких.
Владислав – один з тих, хто отримав нагороду. Дизайнер за освітою та захисник за покликанням. Більше року він провів на передовій та після бойового поранення повернувся додому. Ця нагорода не перша, та чоловік говорить, що шлях до неї був тернистим.
Мы побывали в Мариуполе, побывали в Иловайске. Был ранен, слава богу, выздоровел, ну, почти выздоровел. Вот, получил награду. Спасибо большое.
Бійці батальйону пообіцяли нести службу й надалі, тож такі нагороди не останні. Юлія Звягінцева, Микита Березень, Дніпропетровський державний.